Всім привіт на каналі. Сьогодні у нас <clears throat> нарешті фінал вежі Безумної смертельної. Тобто ми добра... до нього дісталися. Тут у нас Сіндел Джокер, а також Кітана Дня Мертвих, Сіндел ем ка одинадцять. Тобто такий саме по собі не дуже приємний супротивник. Подивимося, <clears throat> що ми зможемо з нею зробити, а ви використовуємо спорядження вежі по максимуму, френдшипу Люкана і ударник Скорпіона, ем ка одинадцять, два персонажі і ударник Скорпіон. Подивимося. Ну, головна заноза тут це Кітана, яка буде лікуватися і себе, і своїх союзників, якщо вас знищать або, або ви когось знищите. Це теж є проблема. Так, дивимося, що у них по здоров'ю. Таланти, в принципі, стандартне на атаку і з брутальним завершенням поставив. Здоров'я у них два з половиною мільйона сіндели бачу. Щит дуже добре діє. Давайте накладаємо пастку. Камео використовуємо кабала чорного дракона. Тут мені він досить непогано працює в цьому плані. Так, сумніваюся на Люкана. Ну, напевно, тут краще, напевно, за одного двох грати, а тут, мені здається, що трішки не зовсім підходить ця команда. Тут треба фоновий, щоб демедж йшов. Так, у нас супротив працює проти <clears throat> її криків. Скажена Сіндел. Звісно, жартую. Так, пастка зірвалася, але ми наклали свою. Ще раз, як то кажуть. Так, ударник Скорпіон, блін, це да, з зарядом сили це таке собі. Він, да, дамаг іде такий середній, хоча б, хоча у мене нібито так непогано по спорядженню, але тут треба трішки по-іншому, нестандартний спосіб не підходить. Ну, це, звісно, класно вже казати, коли вже це зі сторони, <clears throat> потім дивишся. Але чекаю теж коментарі і поради, що, наскільки неправильно і що тут треба було цій команді, наприклад, поміняти по спорядженню і таланту. Бо буду грати чисто за них. Сіндел ми майже добили, але вона все-таки зіскочила. І тут у нас Джокер, який ще карточку, картку свою все-таки викинув. Так, Люкан у нас при смерті. Один, як то кажуть, неправильний крок, і він піде відпочивати.
А, і тут я провтикав, треба було пастку накладати ще. Хоча часу вже дуже мало залишалося. Цікаво, до речі, як буде звук, бо мікрофон дуже, ну, інша гарнітура безпровідна використовується. То за першу спробу ми майже добили Сіндел, нібито непогано, але це при тому, що Скарпа стоїть, бачите, цей, е, на перший спецприйом, щоб фоново накладати damage по всім супротивникам. Давайте поміняємо на те, щоб у нього damage загальний просто підвищився, бо... Так, а що ж Люкану поставить? Я не знаю, що навіть поставити, щось таке, навіть задумався. Зараз ще й погано, що такі бої, як правило, мені випадають на ніч грати. Ну, що проходиш на двох аккаунтах, воно теж таке. А, ми вирішив все-таки економію другого спецприйому поставити, щоб збільшити можливості. Так, поправлю мікрофон, можливо, звук трішечки буде. Так, таланти на, як на колдуна йде, тобто на потужної атаки. Фактично, трошки лише у нас супротив, ну, негативним ефектом, там трішки супротив і все, там особливо нічого. Так, і давайте поміняємо мітку смерті на брутальне завершення. Відео вийшло трішки довгуватим буде, зразу попереджаю, довше, ніж зазвичай. Я вирішив його не прискорювати. Склеював дві частини, тому це теж додатковий час склеювання, потім його монтаж прискорювати. Принаймні на, на телефоні так воно робиться. І так, спроба номер два. Так, відразу Люкан, щоб збити, можливо, накопичення сили. Так, але мінус те, що зараз Камео не дасть нам пастку накласти. О, Камео Сіндел мало здоров'я залишив.
Так, ай, блін. Так, іде все не за нашим сценарієм, бо тепер Джокер проти нас, а Джокер у нас фактично не битий, але можна накласти на нього пастку, використовуючи камео. Оцей щит. Це, не, верніше, не щит, це ж невразливість, правильно було. Так, таке, таке собі у нас виходить трішки зараз, я так можу сказати. Дуже часто у Джокера добре спрацьовує невразливість, вже друге поспіль. Це дуже неприємно. Блін, що ж робить-то? Воно так іде, так, як то кажуть, не по маслу зовсім. Ну, блін, він не так вже багато і здоров'я, але все одно не вистачає. Лукана взагалі з дамагом виходить так собі. Мені здається, Джокера в цій спробі ми нічого йому не зробимо, до кінця його не, не знищимо. А це ще у нас ще Кітана попереду. Фактично не бита. А, ще Сіндел перебила, блін. Треба було все-таки неправильно. Ну тут неправильно зробив те, що на Люкана зробив ставку в цій спробі в основному. Треба було більше все-таки на Скорпіона ем ка одинадцять ставити. Так, спроба номер три. Що їм поміняти, я вже не знаю, чесно кажучи. Чи таланти поковиряти щось. Бо тут критична фішка, критичний спецприйом, ну, другий якось не дуже йде. Давайте спробуємо на крити, тільки з особливим завершенням. Як в земному царстві використовували. Ну, удар слабке місце, щоб, типу, спробувати. Е, до речі, це на Люкан може так заходити в бій і, можливо, паску накладати. І, до речі, вам треба підняти демаг.
Звісно, з критів воно буде ще краще, але все ж таки. Давайте спробувати зеленку використовувати. Блін, сильно, Сіндел відразу так сильно огризається, прям. <laughs> Прям спамить свої рапсодії. І нарешті ми зустрілися з Кітаною. Головною занозою цих босів. Хоча, якщо так об'єктивно дивитися на кожне по-своєму занози. Плюс це ще модифікатор. Так, ну давай, скор. У неї теж працює невразливість нормально. Хоча порівняно з Джокером це ще таке. Блін, тут у нас френдшипа ще немає, не треба заряджати його. Ай, блін, знову невразливість, блін. Це, звісно, час розтягує. І зараз немає, блін, заряду сили, блін. Тут або зовсім економія треба спецприйомів, прям така жорстка. Але спорядження вежі тут і нормально не використаєш. І невиліковність, по суті, треба використовувати, бо ось, ось, ми Кітану знищили. По суті, вона саме слабка серед босів, якщо так дивитися. Хоча ми таланти міняли, можливо, ще це о, на нього вплинуло. Так, Джокер, блін, свою картку зараз нас просто винищує. <laughs> У мене нема чим його зняти, блін. Давай, ну вже ж пізно, вже, да, за третю спробу, от, тільки ми Китану знищили, Джокер підлікувався, і все це, як то кажуть, пішло до одного місця.
Ну що, вже будемо добивати. Тут я зробив паузу, бо треба оцю рекламу дивитися і викладати з цією рекламою, я думаю, не треба на ютубі. Ну, може, нема сенсу щось міняти, бо вже тут їм нічим не підлікуються, вони і такі Джокер напів підбитий, а Сіндел нормально. До речі, бачите, тільки Джокер, походу, підлікувався. А ні, Сіндел теж. Отут я, напевно, зробив помилку. Треба було щось поміняти. Бо зараз виходить, що воно з таким здоров'ям не факт, що нормально у нас ще зараз пройде дамаг. Ну, дивимося на Люкана, блін. Це лощення рапсодії. Давай. М ні. Не б сказав би, що воно прям чудово. Все-таки Скорпіон навіть при талантах на крити виглядає тут набагато краще. Тут треба Люкана все ж таки щось таке іменно спорядження з критичним уроном додатково. Так, оновлюємо пастку. Ну да, довгенько у нас виходить. В принципі, тут можна, напевно, поки на Люкана нема заряду і не використовувати, бо дамаг у Скорпіона самий потужний, а ось так, Джокер змінився, бо ми нарешті винесли, залишився сам Джокер. Ну, Люкана зараз викликали, бо заряд сили на нього йде. То Люкана і цього комбінувати просто треба Скорпіона. Якщо нема заряду, то Скорпіоном грати при такій спорядженні. Так, ударник нас врятував, у нього ще заряд сили йде. Блін, ну не встигнути, бо щось. Ні, нормально. Походу, все-таки це вже буде дійсно останню спробою. Так, ну давайте за френчик йому, щоб вже, наверно, як то кажуть, остаточно. І танцюрист. Танцюрист диско Люкан. Нарешті ми завершили цей бій. Так от, стандартний, крити там без додаткових критичних неважливий. Ну, неважливий по дамагу, і отримуємо ми Передбачувач нещастя. Ну, піде. О, оце, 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 да. Оце, от навіть те, що чотири спроби, оце перекриває, бо щоб я вже не, не шукав, не докачав. Другий з термінаторів прокачаний. Все, можна не паритися в плани термінатори, бо вже обидва прокачані. Супер. Навіть вже не жалкую, що чотири спроби. За, бо ось за цим я, за цих термінаторів останній рік я ганявся за паками. Ще одна алмазка на X пройшла. Спорядження вежі. У нас вже сьомого злиття, по-моєму, епік на Джокера. Ну, давайте термінатора вже докачаємо. Чи не будемо? А, я його вирішив пошукати, бо ну, не можу згадати, що я так активно. Так. Да, десять рівнів його прокачати. І, до речі, він буде потужніше, ніж а, темні долі. Все, будемо, в принципі, на цьому закінчувати. Всім дякую, хто дивився. Лайк, підписка, дізлайк, коментарі. Чекаю.